Та поки ні.
тридцять перше серпня, останній день літа, должны вспіть.
Тут, а що тут лисина? Немає, копали?
Попрацюємо, виберемо картопельку.
Що? Копали тут чого?
А копає картопельку у нас онучок із дідом. Ага, він ще щось трошки й зайнятий. Ну він діду підказує. Діду підказує, як їхати, як, як заглиблять плужок. І тут ще й картопелька є. О, єсть. Так що дякуємо усім, хто допомагає у нашій спільній роботі. Спасибі, до першого вересня, я думаю, викопаємо.